Кременчук отримав чергову допомогу від американських партнерів, а саме від Агентства США з міжнародного розвитку. Це насоси із частотними перетворювачами для комунального підприємства «Теплоенерго».
Ця допомога вкрай важлива кременчужанам, тому що це теплозабезпечення наших житлових будинків, наших шкіл, наших дитячих садочків і лікарень. Ми щиро сподіваємося, що буде розблоковано американську допомогу Україні. Дуже це потрібно і нашим громадянам, і нашим комунальним підприємствам. Саме завдяки цій підтримці наше теплоенерго змогло дооснастити свої котельні.
Критична інфраструктура України, до якої входила і Кременчуцька ТЕЦ, постраждали від російських атак. Фахівці енергетичної галузі робили і роблять усе можливе, аби в домівках українців були світло, вода та тепло. Для комунального підприємства «Теплоенерго» допомога міжнародних партнерів, зокрема й американського народу, є надважливою.
Поставка даного обладнання дає змогу замінити старе зношене обладнання, повишає як ефективність, так же і економічність послуги теплопостачання міста в місті Кременчуці.
Кременчуцька громада вдячна всім, хто працює заради стійкості України, партнерам, американському народу і представникам USAID. Окрема подяка Вікторії Кучеренко, старшому експерту з централізованого теплопостачання «Тетратех», яка зробила великий позитивний внесок у роботу Кременчуцького теплоенерго.
Сподіваємось на продовження підтримки і дякуємо всьому американському народу, всім тим, хто доклав зусиль для того, щоб Україна була стійкою, для того, щоб український народ почував себе захищеним.
Дуже вдячні Вікторії Кучеренко, яка веде з нами роботу вже не перший рік і завжди чує нас і підтримує. Це обладнання для нашого підприємства дуже важливо.
Нагадаємо, що така допомога не перша для Кременчука від USAID. Місто регулярно отримувало необхідне обладнання та техніку. Ось лише нещодавно завдяки американським партнерам на теплоенерго з'явився новий кран-маніпулятор. Сподіваємося, що співпраця українських міст і громад із Агентством США з міжнародного розвитку буде й надалі такою ж продуктивною. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.